Всім привіт! Мене звати Ася, і я візажист та б'юті-блогер. І сьогодні ми на каналі Watsons. Я розкрию вам таємниці гарних та різних стрілок. І сьогодні ми почнемо з основних основ, це міжвійка, а далі вже будемо переходити до більш складних та цікавих варіантів. Починаємо ми з міжвійки. І основа будь-якої класної міжвійки – це класний гелевий олівчик. В мене каял від LN Pro. Дуже важливо, щоб це був саме каял, так як він може промалювати вашу слизову максимально класно. Різниця, в принципі, помітна одразу. Той, що в дереві, він буде краще тушуватися, цей застигне, але якраз ефект нам потрібен такий, щоб він на слизовій саме застигав, а не тушувався. Тому і стійкість в нього буде краще. Отже, коли ви вже знайшли свій ідеальний каял, потрібно намалювати міжвійку. Так, це складно, але я у вас вірю. В мене також вийшло не з першого разу. Отже, ви дивитесь в дзеркало на себе вниз. Кажуть, так легше просто намалювати цю штуку і заводити олівчик в зону між віями. Якраз сенс цього процесу – це візуально зробити ваші вії більш густими. Тобто за рахунок оцієї темряви ви, ви імітуєте об'єм. Якщо ви раптом вийшли, як я, на повіку, <laughs> це не страшно, тому що це все змивається міцеляркою. Просто знайте, що таке буває. Особлива проблема для дівчат, яких чутливі очі, це, наприклад, я. Тому що, коли ти постійно засовуєш собі олівець у око, тобі хочеться кліпати. І коли тобі хочеться кліпати, логічно ти кліпаєш, і потім все око чорне. Але це не проблема, тому що все інше, воно якби вбира... прибирається міцелярною водою. Ви, напевно, думаєте, навіщо я дивлюсь на вас чорним оком? Я чекаю, поки на верхній слизовій олівчик застигне, щоб я могла безпроблемно його прибрати з повіки та нижньої слизової і залишити лише якби верхню частину, яка мені потрібна. Я прибрала зайве і тепер можу продублювати друге око. Отже, з міжвійкою ми закінчили. Це, як ви розумієте, не стандартна стрілка, це скоріше її початок, але вона, в принципі, робить погляд вже більш глибоким та гарним. Особливо, коли вам потрібно на якусь зйомочку і ви не хочете дуже сильно себе перевантажувати, користуйтесь цим лайфхаком, це вам реально допоможе. Наступний варіант – це звичайна класична стрілка, і у багатьох виникає питання, як її правильно зробити. Всі надивилися лайфхаків в інтернеті і такі, блін, в мене не виходить за ними намалювати стрілку. Чому? Ну, тому що ви малюєте стрілку, повторюючи цей лайфхак, який підходить іншому оку, а не саме вашому. А зараз я вас навчу підбирати стрілку саме індивідуально під твоє око. Отже, для ідеальної стрілки вам потрібно всього дві точки. Це точка падіння вашого ока. В мене вона знаходиться ось тут. В принципі, як ви бачите, будь-яке око має зону підйому, зону спокою та падіння.
Наступна точка, яка буде вам потрібна, це лінія, з якої виходитиме ваша стрілка. Зазвичай це продовження просто нижньої повіки. І завдяки цим двом точкам, точніше їх поєднанню, виходить саме та ідеальна стрілка. Отже, робимо першу засічку для того, щоб зрозуміти напрямок нашої стрілки. Ось так він виглядає. А далі нам потрібно нашу точку падіння з'єднати з основою стрілки. Тобто звідси ми ведемо пряму, по суті, лінію і з'єднуємо. Так, воно зараз виглядає кривовато, але це не проблема, тому що якраз сенс спочатку з'єднати ці точки, а потім їх порівняти. Також пам'ятайте про те, що стрілка для того, щоб вона виглядала максимально професійно та гарно, має бути з тонким кінчиком. Також пам'ятайте про те, що не страшно помилитися, основне це знати, як цю помилку виправити. У нашому випадку, коли ми зробили стрілку і розуміємо, що або напрямок не той, або вона трошки кривенька, вам допоможе тонкий пензлик та міцелярна вода. Все, що вам потрібно зробити, це трошки намочити пензлик. Основне трошки, залишки зняти. Та потім у тих місцях, в якому ви хочете або зробити стрілку тоншою, або прибрати зайве, просто ним провести. Ось таким чином. Воно і прибирає зайве, і робить вашу стрілку більш тонкою та гарною. А зараз продублюємо друге око. Отже, класичні стрілки готові, і ми переходимо до чогось більш цікавого. Насправді ця деталь дуже маленька, але змінює ваш погляд на всі сто п'ятдесят відсотків. Це внутрішня стрілочка. Вона робить погляд більш таким кошачим. Це те, чого хочуть досягнути майже всі дівчата. Трошки видовжити око та зробити погляд таким більш цікавим та загадковим. Для таких стрілочок я раджу використовувати саме маркери-лайнери, тому що вони мають дуже тонкий кінчик і зможуть дозволити вам це зробити дуже швидко та без зайвих зусиль. Отже, внутрішня стрілка тут максимально все просто, головне чіткі та впевнені рухи. По суті, внутрішня стрілка – це продовження вашого напрямку. Оп. І все. Вони бувають дуже різні, ці внутрішні стрілки, десь більше, десь менше, з продовженням на нижню слизову це також дуже гарно виглядає. Чим довше ця внутрішня стрілка, тим більш драматично буде ваш погляд виглядати. Я думаю, різниця між цим та цим оком помітна на всі триста вісімдесят вісім відсотків. Тут погляд такий ж більш витягнутий, драматичний, цікавий. Тут класична стрілка, нічого особливого, але все одно вона завжди доповнить будь-який образ. Коли ми вже трошки перетворились на кішечку, час додати нашому образу чогось яскравого, і зараз буде подвійна стрілочка. Я відкрию вам секрет, стрілки можна малювати не лише підводкою або олівцями, зараз ми це зробимо кольоровою тушшю. Отже, нам знадобиться кольорова туш у мене від Colour Intense, тонкий пензлик і, в принципі, це все, що нам потрібно. Набираємо На пензлик туш. Добренько так набираємо. Не соромимося, її там багато. І, в принципі, основною задачею є продублювати цю стрілочку, але зверху. Чому ми робимо не просто однотонні стрілки? Тому що зазвичай такі кольори можуть втрачатися на фоні ока, а коли це чорний в поєднанні з якимось іншим кольором, це виглядає круто. Для того, щоб додати більшої яскравості стрілочка, ми можемо почекати, поки перший шар трошки засохне, а потім нанести другий. Отже, з кольоровою стрілочкою ми закінчили, але це не межа для нашої мегакольоровості, адже літо треба додавати більше яскравості, і зараз ми зробимо нижню слизову яскравим олівчиком. Ця штучка допоможе вам зробити більш яскравою будь-яку стрілку, не особливо навіть робити подвійну кольорову, як зробила я, можна зробити звичайну та підвести яскравим олівчиком слизову. Тут насправді все дуже просто, ви кладете олівчик та промальовуєте її. Це набагато простіше, ніж підвести верхню, повірте мені. Але тут є кілька нюансів. Адже підвести лише саму слизову недостатньо, тому що візуально ви цим можете зменшити своє око. А нам це не потрібно. Тому, коли ви малюєте нижню слизову, також трошечки виходите за її межі. Найширша зона має бути під вашою зіницею. А вже до внутрішнього та зовнішнього кутика вона може йти на розширення. Також важливо, коли ви нанесли олівчик на слизову, потрібно його трошки підтушувати та закріпити тінями, тому що сам по собі він триматися гарно не буде. Тому тушуємо та дублюємо друге око. Ось так виглядає наш фінальний варіант стрілки, максимально яскраво та цікаво. Звичайно ж, ви можете поєднувати ці деталі абсолютно в різній послідовності, а який варіант сподобався вам більше, можете написати в коментарях. А також не забувай підписуватися на YouTube канал Watsons, ставити лайк і до скорих зустрічей. Всім па-па!